І оце закладалося роками, це я вже пам'ятаю, ну, свідомі моменти, а скільки воно ще тягнулося десь з дитячих років, коли, ну, не можна мріяти, не можна більше хотіти, е, ну, от так, багато хочеш, нічого не отримаєш, там чи мало отримаєш. Такі, такими фразами, такими фразами жило суспільство.
О, це такі установки, так. Це вони дуже сильно падають у, у підсвідомість. Дивись, уяви, що ти уже маєш, ти володієш класним достатком і можеш собі дозволити все, що дозволяє тобі відчувати оцю фінансову свободу.
Теж.
То що би ти собі порадила теперішній з точки зору тої себе майбутньої?
Я б сказала, що е, не факт, що за парканом трава зеленіша. Е, всі люди себе недооцінюють, всі люди живуть тільки своїми страхами.
Запиши це все зараз, просто собі запиши.